Сюди розбиратись, приїхав. Приїхав, побачив, люди стоять, спілкуються. Поки я підійшов, то викликав голова ради. Під'їхав, бачу, що вже закінчили розмовляти, пішли сюди, я пішов.
Ну, а яку відповідь? Ви брали вчора документи, підписані.
Я ще, я ще відповідь не отримав.
Ну, теж прийшли, чого ви прийшли сюди? Дуже багато. От ми, наприклад, більша половина села, ми за нашу Денисенка.
Яка це більше половина?
А для чого ви їх запускаєте? Для чого? Бандюги! Бандюги! Не пускайте! Не пускайте! Оце депутати.
За мене, за що? Я говорю, уважаемый Денисенко, вы согласны или нет? Не согласен. Я говорю, ребята, ну смотрите, вы прокуратуру вам, суд вам не пойдет. Вот, легитимно, нелегитимно, сессия была такая, другая, там, там. Я говорю, что вам мешает всем вместе сейчас позачергову сессию призначить и провести легитимную сессию, решить на все вопросы? Чего вы людей мучаете? Чего вы вот этих мальчиков, которые там сидят? Что здесь люди стоят? Говорю, что есть проблема собрать сессию позачергову? Ну, нет, но мы сначала, я говорю, мужики, вы не хотите вопрос решать. Окей. Что такое собрать сессию? Опубликовали, собрали всех депутатов и утвердили этого голову, сняли этого голову, утвердили того голову, сняли, секретаря брали. Все можно сделать, люди добрые.
Денисенко наш голова!
Значить, е, у мене в кабінеті були присутні депутати райради, голова адміністрації. І поступила така пропозиція, щоб я вас всіх розпустив, бо чомусь стверджуєте, що я вас тут тримаю. Шановні люди, шановна громада, я прошу вас, розійдіться.
Ні!
Ага.
Вот вам и все.
Юрий Николаевич, подождите. Ну подождите. Юрий Николаевич, позвольте, я отвечу, вот почему э, позачергова сесія. Так вот, проблем в позачерговій сесії в зібранні її не було. Було... Е,
А вы снова собрать не можете? И цивилизованно. Ну,
Я хочу вам объяснить, ответить на вопрос.
Депутатів у сільраду.
Було звернення до сільської ради депутатів про призначення і правильно я говорю, і про винесення на порядок денний сесії.
Я все это знаю, не напрягайтесь.
Я хочу просто вам пояснить.
Ну, они спорят, у кого сессия правильно. Они что, все вместе не могут сессию собрать?
Мы можем, так мы же собрали. Почему не пришли?
Снова, снова собрать.
Чого вона від нашого імені говорить?
Нет, снова собрать не проблема. Они будут ходить. Вы говорите, кто, кто, где они? Почему они не, не скажут, давайте, когда с- собирать? Було винесено питання про недовіру голові. В чому, в чому проблема? То ви ж не приходите, не кричіть. Вони ж не приходять.
Подождите. Они собираются в церкви в школе. Сейчас они все здесь. Соберите сессию. Призначьте сессию позачерговую.
То ось голова стоїть, от йо- як де, де назначити, де нам на колінах тут її назначити? Що ж з документами стоїть, де нам це зробити? Ну, ви розумієте, про що мова йде? Ось тут державна установа, приміщення, сільська рада має па- працювати в приміщенні. На коліна на, нам їх збирати, телефони де їх брати, там документація вся.
Оснований я не вижу.
Це не значить, що цим депутатам потрібно зайти о четвертій годині ночі у сільську раду. Що це за депутати?
Люди добрые, это ж вы их выбирали, я же их вам не выбирал.
Навіщо нам такі депутати, які, які з нами, з нами не працюють?
Но они ваши или нет?
Навіщо нам?
Вы их выбирали?
Ні, ми їх не вибирали. І вони йшли по партії.
Ви що, з Білогородки?
Я да.
Ні, ну не ви, люди.
Я с Белогородки.
Документи, документи.
Я с Белогородки.
Вони ж не чужі люди. Не вони вибирали, а хто їх вибирав?
Которые выданы участки, понимаете?
Подождите, а вы здесь живете?
Да,
У вас есть паспорт регистрации?
да.
Вот у меня есть паспорт регистрации.
И у меня есть паспорт. С вами познакомимся. Пожалуйста. Телефон мне взять? Нет, у меня муж есть. Разговора быть не может.
У меня столько детей, что я, я без перспектив.
Понятно. Нет, у меня тоже хватает. И внуков хватает. Я тоже у меня хороший. Но не в этом плане, я просто хочу интерес поддержать. Вот а все то, что проплаченные акции, это уже, извините, вот пусть стоят до того времени, пока они не
Вот что, никто, подождите, все хотят собрать, так это они же первые. Ну мне что, при, привязывать их к сельсовету, чтобы прийти на коленях про- проводить? Вот державна установа. Ну це ж не, це ж не, не...
Слушай, проблема собрать сессию?
Ну как?
Ну, проблема собрать сессию.
Сесія збирається відповідно до закону України про місцеве
На сесії можна очередну собрати. І провести зараз йому.
Пойти в сельсовет.
Давайте зараз проведемо.
Соберем сессию, не вопрос.
Не даст соврать, пан Денисенко просил. Одни заберите свою охрану, другие, пожалуйста.
Да, давайте, давайте работать. Мы здесь стоим
Вышел, я попрошу людей разойтись. Я прошу, люди, разойдитесь.
Нет.
С моей стороны, я иду на ваши, я принимаю любые условия. Я принимаю любые условия.
Та нормально, це все нормально.
Говорю, село, ну, конечно. Що це таке? Він нічого не робить і не зробить. У нього власні інтереси. Його гнать. Він з депутатами не працює, не хоче працювати.
По всьому селу. Тобто, якщо дивіться, якщо в всьому селі було проголосовано, допустим, грубо говоря, п'ять тисяч чоловік, то за Денисенка десь в общей сложності проголосувало тисяча сімсот, десь отак.
двісті двадцять голосів.
А за кон...
Ти ще що ти не розказуй.
Ні, ну це я... Ну може,
тисяча
Ну, не знаєте,
я... Ні.
двісті, да, тисяча двісті.
є документи. Ну для чого?
Шановний, так я ж наоборот розказую, що в процентному отношении за нього
Хорошо.
А в селе шесть тысяч
десь чоловік двадцять.
Розтягнули, не розтягнули,
людей.
Ви пойміть.
але... Могли ж половина вообще не прийти.
Ні, ну десь двадцять п'ять процентів.
двісті десять голосов.
двести с компонентом двести десять голосов.
двісті десять голосов.
Хорошо, а вот если он сейчас опять выиграет? От тоді флаг
Ну не на, ви опять.
Не выиграет он.
йому в руки. Хай виграє.
Хай попробує.
Мы же не против.
А ви знаєте, подождіть, а як, вас, як до вас звертатися?
А ми йому опять не дамо.
Скажіть, будь ласка, як до вас звертатися?
А що?
Тому що він не достоїн бути
Ви пойміть, що не виграє він уже, тому що на брехні довго ж не продержиш.
Да ну ви що, ну я з ним працювала скільки?
Дмитро, ви, ви пойміть,
П'ять місяців, я так
Вон вона
він ще...
хороший проти всіх, я підняла людей.
кричала проти Денисенка хороший. Ми йому довіру виражали. Юрій Миколаївич, робіть. Да.
І
Ми в районі її виконком.
Всі точки над «і». Ми не проти, депутати напроти. Бо в нас же тут не дадуть, не дадуть ніде в школі, в сільсовєті не дадуть провести. В сільсовєті знову вже не дадуть, будуть штурмувати. В районі, значить в районі, в області, в області. Ну, сесію провести, якщо вже да. От і все. І всі депутати будуть.
Михайло Віталійович, і ще от этот депутат, він же не хоче співпрацювати. І ще питання. Він же повідкривав благодійні счета. Я йому на сесії задала питання. Благодійний фонд є? Є. Я говорю, а ви з депутатами спілкувалися? Дозвіл ви отримали, щоб вам счет якийсь благодійний? Де счета виписуються? У заступника в ящику, якого зараз пов'язали. Що це таке? Не може такий голова працювати, якщо заступник, якщо заступник на четвертому місяці за взятку його шукають. Село проти. Це оце п'ятдесят чоловік, це не село.
Із села ні одної людини туди.
двадцять три депутата, це ж серйозна цифра. Ну не можна, в людину вчора депутата побили, сина побили. Ну. І ми ж, ми ж, ми ж і пішли в державну установу.
Забезпечте порядок.
Ми пішли в державну установу. Був представник райдержадміністрації, був представник Верховної Ради Тищенко, який вийшов і перед людьми сказав, що сесія пройшла легітимно, двадцять три депутата проголосували недовіру Денисенку. Так воно й було. Все зафіксовано, депутати вийшли, звісно.
Ц В К була людина.
Ц В К, представники були всі.
Хай пан Денисенко набереться мужність і скаже чесно правду, скаже.
Денисенка геть. А це не захватчики, а вони охороняють наші свої місця.
Люди добрі, я це натворив. Я думаю, красиво треба уйти як мужчина. Не будь бабою, а будь настоящим мужчиною. А це хай зробить свій, зробить свій подвиг. Мужской подвиг хай зробить.
А то він буде тут сидіти взятки брати, а ми будемо гороляки рвати за нього.
Да, за кожну справку.
Взятки! Півтори тисячі доларів, щоб перенести електростанцію. До депутата люди ходять, прийшли справку взяти, щоб перенести електростанцію на два метри. Півтори тисячі доларів справка. Що це таке? Геть.
двадцять три депутата, це ж можна.
Це дві третіх народних депутатів сільської ради, які дійсно виявили недовіру.
Це ж уже, це ж солідні. тридцять два з головою і з людиною.
Так, Марія.
двадцять три депутата, достатньо, да. Да, двадцять один.
Більше, да, це більше.
Це більшість. А це депутати, це представники народу. А оце кучка.
Нічого не робиться. Нічого не робиться.
І не хоче робити. Кошти на дитсадок виділені. Він не хоче їх, не хоче дитсадок робити. А воно виділено, кошти, бюджет. Так він спеціально підводить оцих депутатів, підводить цих депутатів, що оці депутати нічого не роблять, бо дитсадок не, не получає молока.
Да.
А він сам.
Саме страшне, ви знаєте, що ссилається, що ми сесію проводили церкві.
Шевченка в ямах можна втопити.
Церкву проводили сесію. І так далі продовжується бруд на нашого батюшку Володимира.
Та брешуть, ну на всьому брехня, ну на всьому брехня.
Хорошо, договорились.
Так депутатів розказують, це депутати не ходять на сесію, не робляться дороги, винуваті. А йому треба сесію провести, щоб підставити свої оті незаконні всякі.
Сесію треба провести з виконкомом. Виконком
Не дає, він сам шукає, що хто йому там отримає. Ну такого не буде.
Хай созиває сесію.
Да, на свічки.
А де ріш... а де рішення було, що їх туди завели, що їх дозволили?
А хто їх?
Що вони туди
Ну, чого
А заявлення,
Что надо там?
Стоп, куда завели? Только что?
Хто завели? Нет, нет, она, она неправильно сказала. Чотири часа зайшли. Ну, вибачте, в чотири часа зайшли люди. Якщо б до вас прийшли в райраду чи куди, то
Незаконно ночі залазити.
І так і чесні люди так не
Заступник.
Это нелегитимно, это однозначно в четыре часа ночи.
И тогда,
Вы понимаете, что если мы то тоже так можем зробити, ми так пропускали, пропускали.
А для чого в нас Беркут? Для чого в нас ОМОН существує? Вони повинні їх вивести оттуда.
Мы вам не говорим, мы просто говорим.
Ми вам обіцяємо, що буде кровопролиття, поки ваш суд що то рішить.
Народа не
Ви голова адміністрації, поможіть, поможіть виселити.
Хай Беркут їх виведе оттуда.
Ребята, если бы вы разошлись все, то вы...
Поможіть. Ми от
Вы мне могли, вы мне скажите, вы мне скажите одну вещь. Вот вы мне объясните смысл стояния.
Щоб навели хоч трохи порядок.
Для того, чтобы навели порядок, Юрий Николаевич с депутатами должен наконец-то сесть и разобраться. Он готов работать.
Так вони не ходять на сесії.
Раз.
Їх не допускають на сесію. Вони бояться навіть йти по селу, тому що вони стоять машини.
Я перший раз буваю на сесії.
Дослушайте Некоторые сессии я присутствовал, поэтому я видел, как они происходили.
Їх не допускають.
Вопрос заключается в другом. Я не ратую, я вам когда был сказал еще тогда, ни за одних, ни за других. Когда они могут найти взаимодействие. Но сегодня ситуация дошла у вас, дошла ситуация объективно в сельраде. Ситуация в сельраде дошла до апогея, потому что из тридцати двух депутатов, которые есть, в результате двадцать три, в результате двадцать три стали просто, четко, конкретно против сегодняшнего сельского головы. Скажите мне, пожалуйста, скажите мне, пожалуйста, что в этой ситуации, что в этой ситуации решать? Что в этой ситуации?
Знаєте, що я хочу сказати? Як ми прийшли, обратилися до вас, до вас в районну раду, прийшли жінки з плачем. Ви прийняли кого депутатів? Тих, що наверху, а нам закрили двері і в дежурний ваш всіх нас за, за шкірки і по ступеньках.
За шкірки.
Это, за шкірки. Это було правильно. Можна так робити.
Послушайте, ну не обманывайте.
Так робити.
Послушайте, не обманывайте.
Я не обманюю, мені сімдесятий год прийшов, я не обманюю.
никто, никто вам, Никто вам ни одного плохого слова не сказал.
Плохого не
То, что вы ходите, то, что вы ходите, зачем-то собираете фальсифицированные подписи, обманываете, обманываете людей, это понятно.
Да я сама вас.
У меня были абсолютно все, кто хотел прийти.
Мы пришли, вы нас
Абсолютно все. Никого я не выгонял ни разу. Ни разу никого не выгонял. Поэтому давайте говорить так, как оно есть.
Чому ви говорите, що в нас фальсифіцировано?
Разрешите спросить?
З паспортами, з подписями.
Потому что вы благополучно собираете подписи, вы людей обманываете. Я вам Не кричите.
А чем
Я сейчас объясню. Я сейчас объясню. Давайте я объясню, а вы потом решаете. Вы обманываете людей. Вы взяли бумажку, на которой написали, что у вас кто-то хочет отнять кладбище. Во-первых, первое, чистый обман. На самом деле не идет речь о том, чтобы отнять кладбище, а идет речь о том, чтобы привести в порядок, расширить. четырнадцать тысяч – это тот обман, который вам вселили. Кто такое сказал или написал?
Нигде. Давайте вы дослушайте, а потом будете заводить людей, потому что у вас тут есть десять человек заводил. Именно обманщиков, которые это вытворяют. Это первое. Дальше вы берете эту бумагу, под которой рассказываете, что кладбище, кладете следующую бумагу вверху, на которой пишете референдум, и даете людям, но только бумагу с кладбищем уже прячете. Тогда расскажите мне, пожалуйста, о чем вы говорите.
Да, давали бумагу. Это так и есть.
Послушайте, я это четко видел.
Что значит неправда?
Это уже видел лично я.
Правда. Сняли же, ну снял же, вот сняли.
Правда.
Вот на, на сайте включите, уже есть это материал.
Это уже видел лично я. Я не могу понять немножко другого. Вот вы поймите.
Когда показывают, и четко видно.
Вот вас есть, вот вас есть.
Включите интернет.
Вот вы все все равно живете в селе. Ответьте мне на один вопрос, на тот, который я вам задавал изначально, на сессии, когда я был здесь, когда были депутаты.